Короб для вертикального зберігання речей в сірому кольорі. Короб відправляємо в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо саму коробочку та спеціальне картонне денце до нього. Картонне денце викидати не потрібно, це частина органайзера. Позаду органайзера є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити цей картонне дно. Дуже зручно та легко збирається. Органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Самі перетинки не мають в собі картон. Незважаючи на це, вони тримають форму і речі не завалюються. Органайзер має вісім прямокутних комірок, розмір його двадцять п'ять, п'ятдесят, висота шістнадцять сантиметрів. Дуже зручно для зберігання джинсів, кофт, футболок або домашнього одягу. Ми склали як теплі речі, також і тоненькі футболки. Для теплих речей зручно, щоб одна річ була в одній комірці. Якщо футболочки тоненькі, то можна по дві футболочки в одну комірку. Все охайно виглядає і ваші речі завжди в порядку.